Отже, дуже коротко, якщо ви готові купувати продукцію від американської компанії bepic, то і я готова. Я готова консультувати, щось порадити, що починати, як бути. То і я готова, якщо ви, звісно, все маєте, ну, налаштовані за власним бажанням. Продукція клітинного харчування від американської компанії bepic. Я реєструю в компанії, роблю вам особистий кабінет. Це дуже легко, це можна і вживати цю продукцію, це і потрібно вживати, а також можна і заробляти гроші, ділитися, розказувати про ці продукти. Це буде корисно для здоров'я, як для вас, для вашого чоловіка, для ваших дітей. Ці продукти ви, як тільки почнете приймати, ви зразу оціните їх результат. Ви не будете знати, що з вами робиться, що ви такого взагалі ніколи не відчували. Це круті продукти, зроблені з високоякісної сировини. Я рекомендую з власного досвіду.